Е, Про що піде мова? Да? Хочу розповісти про те, що я, як представник, да, кафедри підприємництва, менеджменту організації, запрошую вас на факультет менеджменту до нас, і я розповім саме про дві освітні програми, які є на нашій кафедрі, а потім детальніше ви послухаєте про інші освітні програми нашого факультету. Факультет дуже цікавий, факультет молодий, креативні працюють всі працівники. Є багато докторів, професорів, багато доцентів, кандидатів економічних наук. Є взагалі старші викладачі, аспіранти, асистенти, які лише закінчили, прийшли е, працювати до нас. Однак всі дуже творчі, всі талановиті, всі е, з задоволенням викладають у наших студентів. Щодо наших дисциплін, да, наша кафедра пропонує вам дві такі спеціальності. У нас є два напрями. Перша спеціальність – це нуль сімдесят три, спеціальність менеджмент, і друга нуль сімдесят шість, спеціальність підприємництва та торгівля. Раніше називалась трошки по-інше, зараз міністерство змінило цю назву, тому зараз називається саме підприємництво та торгівля. В межах спеціальності нуль сімдесят три менеджмент ми пропонуємо одну освітню програму – це менеджмент організацій і адміністрування. А в межах спеціальності підприємництва та торгівля пропонуємо освітню програму підприємництво та комерційна логістика. А, значить, щодо спеціальності менеджменту, підприємництва і торгівля, да, в нас дві освітні програми, в принципі, однакові мають умови для вступу. Ви здаєте іспити загальні, як і всі, тобто ви здаєте українську мову, математику, історію, і на вибір, ну, як порада, да, дуже б класно, якби ви обирали іноземну мову. Можете обирати іншу спеціальність четвертим іспитом, однак дуже було б добре, щоб ви обирали іноземну мову. Чому саме іноземну мову? Тому що протягом навчання потім все ж таки в нас є викладання іноземної мови для того, щоб ви могли потім працювати і на а, в різних, в різних сферах, в різних закладах, де зараз дуже актуальне це питання, саме знання англійської, німецької, інших іноземних мов. Щодо термінів навчання, да, як денна форма, так і заочна форма пропонує бакалаврат чотири роки, тобто це за стандартами сучасними новітніми міністерства нашого. чотири роки навчаються і, і заочна форма, і денна, і ви отримуєте після чотирьох років диплом бакалавра. Після цього можна ще потрапити до нас на магістратуру, вступити, да, додатково, і отримати за півтора роки ще диплом магістра. Магістратура у нас пропонує лише два напрями, дві освітні програми – це менеджмент організації і адміністрування, і друге – це логістика, це спеціальність лише нуль сімдесят три. Щодо вартості навчання, ну, це такі приблизні цифри, які були минулого року, цього року поки що немає остаточних цифр, тому не можу повністю сказати проконсультувати з цього питання. А, значить, щодо унікальності, да, наших двох цих освітніх програм. Освітня програма менеджмент організації і адміністрування. Чим вона унікальна? Унікальна вона тим, що ми готуємо таких висококваліфікованих, ініціативних фахівців, які будуть працювати в різних сферах, в різних підприємствах, на різ-, в різних галузях, на різних підприємствах. А наші випускники здатні швидко адаптуватися до складних якихось нових умов, вони вже до цього готові в умовах такого навчання, да, як ми зараз всі живемо в умовах війни складних. І дуже швидко наші, ем, випускники наших спеціальностей можуть розв'язувати різні складні завдання щодо менеджменту, да, або підприємництва, володіти новими способами мислення, креативного підходу до сучасної форми менеджменту. І управляти можете потім організовувати, планувати, мотивувати, контролювати діяльність будь-яких підприємницьких структур, підприємств різних, комерційних організацій, різних форм власності. Ким можна працювати після того, як ви закінчите бакалаврат, наприклад, освітньої програми менеджменту організації і адміністрування, ну і якщо ви далі закінчите ще магістратуру, то ще й краще, ви зможете працювати менеджером, тобто керівником, управителем, да, якоїсь організації, менеджером з персоналу окремо. У нас є вже приклади, да, успішних е, студентів, які вже зараз після четвертого курсу, ще до того, як вступили на магістратуру, були прийняті на роботу до торгового закладу Сільпо, взяли працювати не просто, да, там, кимось там на касу або там продавцем, а саме менеджментом з персоналу нашу дівчинку з минулого року. Також це може бути стратегічний менеджмент, тобто ви можете розробляти стратегії розвитку або інші стратегії підприємства, менеджером з продажів можна працювати, керівниками підприємства, регіональними менеджерами тощо. Тобто, ну, в принципі, дуже широке коло. А щодо другої нашої освітньої програми «Підприємництво та комерційна логістика», тут ми готуємо висококваліфікованих фахівців для того, щоб виконувати різні організаційні, управлінські, комерційні, логістичну діяльність на підприємствах. Ну і ми готуємо таких підготовлених, високофахових також, скажімо так, спеціалістів, які можуть працювати в сфері логістики, в сфері надання послуг, посередництва, транспортування, складування. Не обов'язково це буде стовідсотково там логістичне якесь підприємство, це може бути будь-яке підприємство, тому що ви будете вже підготовленими підприємцями і зможете відкрити свою навіть власну справу. А щодо того, ким можна взагалі працювати, закінчивши спеціальність і освітню програму саме підприємництво та комерційна логістика. Це може бути директор малого підприємства за різними видами економічної діяльності, це може бути керівник або директор транспортного підприємства, диспетчер автомобільного транспорту, менеджер, начальник. Ну, а вже ж всі не можуть одноразово прям піти працювати зразу директорами, начальниками, однак все у вас в руках, ви можете просуватися далі кар'єрними сходами, досягати вершини. Якщо себе гарно зарекомендуєте і будете гарно навчатися чотири роки в університеті на нашій кафедрі, то, в принципі, ми даємо позитивні відгуки, і наші роботодавці, з якими ми співпрацюємо, залюбки постійно запрошують до себе працювати наших студентів з можливістю потім розвиватися далі кар'єрними сходами, підніматися. Щодо наших таких цікавих можливостей, да, в час навчання. На, за час цих чотири роки навчання вас очікують дві практики, тобто навчальна практика і виробнича практика. Це практики, які проходимо, проходять студенти на провідних промислових, торгівельних, різних сервісних підприємствах, підприємства різних форм власності, різних структур. Дуже цікаві, однак, ну, от, наприклад, зараз у часи війни, коли неможливо е, фізичне, да, знаходження вас там на практиці, в нас взагалі розширилося коло цих баз практик, тому що студенти за ці там чотири тижні або шість встигають а, на багатьох підприємствах побувати онлайн, зустрітися з керівниками, поспілкуватися з працівниками цих підприємств. Це дуже цікавий досвід, це дуже цікава інформація. Ну, тобто розширюють свої знання і вже орієнтуються в тому напрямку, який їм потім подобається, де б вони хотіли потім працювати. Є можливість стажування за кордоном, це переважно наші студенти їздять до Болгарії. Є така цікава унікальна можливість, ну, як і во всьому нашому університеті, це такий великий плюс, да, це те, що двадцять п'ять відсотків дисциплін ви можете обирати влас-, самостійно, тобто це дисципліни власного вибору студента. Ви самостійно обираєте з запропонованого кола дисциплін ті, що ви будете додатково вивчати дисципліни вільного вибору. Можна вивчати англійську більш інтенсивно, якщо буде бажання. А також, ну, як зараз така можливість в часи війни дуже актуальна, це дистанційне виконання завдань на платформі нашій, спеціально розробленій в університеті. Платформа називається Moodle, дуже зручна, дає всі лекції всіх викладачів, завжди викладачі туди додають і свої презентації, і завдання викладають, де ви можете постійно в будь-який вільний для час і в зручний для вас час виконувати ті завдання, які вам задали, і підлаштовувати цей навчальний процес під себе ще також. Ну, це просто фотокартки, да, викладачів нашої кафедри, такі всі різні. Деякі студенти наші, які вже відзначилися там на якихось конкурсах і були нагороджені різними дипломами. Ну, це такі не дуже нові фото. У нас кожного року проходять якісь заходи цікаві і постійно є можливість займатися науковою діяльністю, розвиватися, брати участь в різноманітних конференціях. А коли вийдемо офлайн, пари завжди дуже цікаві, дуже активні, інтерактивні. Ми граємо, ми спілкуємося, ми вивчаємо, і ви нас чомусь навчаєте, і ми вас. Однак зараз в онлайн форматі також намагаємося якось це м, ну, роз, е, так, знаєте, е, разнообразить, е, змінити таке буденне життя і якось привнести якісь цікавинки в наші онлайн-зустрічі. Ну, я на цьому закінчую. Ви бачите тут на цьому слайді останньому реквізит, е, ну, як реквізити, да, посилання д- на наші сторінки в соцмережах, на сайт ЗНУ в першу чергу, на сайт нашої кафедри окремо посилання і два посилання на наші соцмережі. Це наша сторінка в Instagram, наша сторінка в Facebook, є Q R також це Instagram. Можете заходити, приєднуватися до нас, підписуватися на наші новини, слідкувати за нами. І дуже будемо раді зустріти вас м, у нас на кафедрі. Будемо раді, якщо ви до нас прийдете навчатися. Дякую.